Нестача опадів, діабротика, стрибки температури протягом сезону – цього року проблем з кукурудзою не бракує навіть у таких регіонах, як Черкащина та Київщина. Про особливості сезону, виклики і відповіді на них говорили аграрії на зустрічі на базі фермерського господарства «Аллазаров». Тут кукурудзу вирощують вже 15 років і цього року вирішили поділитися власним досвідом і напрацюваннями з фермерами ширшого загалу.
Захід, так сказати, налаштований на технологію вирощування кукурудзи. На полі у нас представлений 31 гібрид, який висіяли компанії. Кожен про свій гібрид розкаже. Усім бажаю сьогодні, щоб пішов дощик, він нам обов'язково потрібен. Так як всі ми маємо відношення до землі, то дощика всі ми ждемо, давненько у нас його не було вже.
Цього року тут випало лише 69 міліметрів опадів. Для цього регіону, Київська область, село Півці, це дуже мало. Для прикладу, у 23-му році було 264 міліметри, а минулого року – 275.
Коротенько про технологію вирощування розкажу кукурудзи. Значить, попередник у нас кукурудза. Після збирання кукурудзи ми провели розкидання карбаміду по 200 кг і одразу провели оранку. Оранку провели на 27-30 см. Далі зима, наступила весна, проводимо закриття вологи. Перше закриття вологи, потім передпосівна культивація і посів. Сіяли ми новою сівалкою від компанії Гаспардо, Рената Ізотронік. В цьому році зробили таку інновацію, поставили навігацію, у нас ніколи її не було. Така ж підрульовка, все там. Сівалка з відключенням секції, тобто максимальний фарш. Посіяли поле нею, сіяли на глибину 3-4 см. Дивіться, от по вологі можу сказати, є волога, ми сіємо трошки мілкіше, на 2 см. Вологи немає, достаємо її, тобто ложимо туди. Провели посів, зробили захист. Захист у нас проводився виключно однією компанією «Укравіт». Ми працюємо з ним вже 9 років.
Представник компанії «Укравіт» Юрій Буркут розповів учасникам про особливості сезону щодо шкідників і те, як з ними боротися.
Тому що він забирає весь спектр бур'янів. І особливість, коли господарство кукурудзи, ми з цією компанією працюємо. Такий виклик для аграріїв. Ми всі чули, що є карантинні бур'яни, карантинні шкідники, але ми їх ніколи начебто не бачили. І на даний час на Київщині, Кагарлик, Рокитно, Миронівка, ми всі спостерігаємо на всіх геть полях діабротика. І це вже, як то кажуть, сучасність, і це вже не карантинний шкідник, і це вже наш шкідник, і з ним треба боротися. Тому завдяки Для наглядності знову ж власника, ними був придбаний дрон, і вони готувалися, що кукурудзу треба захищати, кормити, і щоб отримати гарні результати. І внесли по діабротики Хімарс, наш новітній препарат. Він має два перетроїда і один неонікотиноїд. І дійсно бачили ми, що імаго жука вони майже швидко від нокдаун-ефекту загинули і далі там не спостерігалися. Наступний виклик – це совка, яка в цьому році була аномальна, аномальна і в розмірах, і в кількості поколінь, і взагалі кожен у нас на Черкащині то спостерігались поля, де я заходив, то 100% качанів уражені совкою. І ми порадили застосувати хлорпірівіт агро в кількості 1 літр на гектар і другий препарат Бельвін в нормі 0,150 грам. Результати були видні майже на ту саму добу, коли вносили по совки, результати задовільні. Ось, на даний час ви бачите всі різні гібриди. Подобається, що вони дійсно різні, бо різні по типу, по розмірам, по відмінностям.
Компанія «Маїс» на цьому полі представляє 9 своїх гібридів різних груп стиглості. Характеристики гібридів для учасників Дня поля розказав директор з продажів «Маїс» Гліб Коваленко.
Найсухіший гібрид нашої лінії. Якщо вам потрібно тратить вологу і ви будете молотити зерно в базовій вологі. Характерною особливістю нашої селекційної компанії є те, що вона саме селекційна компанія, і коли ми оновлюємо свої гібриди, ми стараємося оновлювати їх в різних версіях, в різних групах стиглості. Це стосується гібриду Тюдор ФАО 290, у нього є старший брат гібрид Форсаж, середньопластичний гібрид, середньоінтенсивний гібрид, гібрид, який тримає жару, посуху, стрес, але при цьому, коли він попадає в оптимальні умови, він починає себе вести як гібрид інтенсивного типу. Тобто показує максимальну урожайність, максимально швидко скидає вологу. До вашої уваги гібрид ФАО 260, середньоранній гібрид ДМС Домен, найсухіший гібрид нашої лінійці. Якщо вам потрібне сухе зерно майже за будь-яких умов, це однозначно гібрид ДМС Домен. При настанні фізіологічної стиглості він дуже швидко втратить вологу і ви будете молотити зерно у базовій вологості. Це гібрид Форсаж. Ми бачили вже спочатку гібрид Тюдор, ФАО 290, Форсаж ФАО 320, його пізніша версія. Нагадаю, середньопластичний гібрид, який дуже класно відкликається на інтенсифікацію технології. Якщо у вас буде якийсь стрес, жара, посуха, він її переживе, не буде цього характерного запалу зерна, коли знаєте, що зерно на качані. От ми гібрид Форсаж ФАО 320 сіяли в Одеській області в Татарбунарах минулого року. Сіяли з густотою 42-45, але отримали результат до 3 тонн. Тоді, коли наші колеги, на жаль, отримали тільки стебло без качана.
Не лякайтесь середньостиглої групи стиглості. Якщо ви хочете там 260, 280, 290, форсаж вам підійде. І далі два гібрида. Це те, що максимально підходить для даних умов. Максимально інтенсивна технологія, максимальне живлення, максимальний результат. Ми бачимо, що Орлан і Гонор. Орлан ФАО 290-300, тобто більше середньоранній, і Гонор ФАО 340 середньостиглий. Достигає зеленим листом, максимально функціональний качан. Качан вже буде сухий, а листя ще буде зелене. Потужна, сильна рослина, багаторядний качан, не крупне зерно, яке швидко віддає вологу. Гібрид Гонор минулого року сіяли в Тетіїві, сіяли в Жашкові. Не дивлячись на те, що ФАО 340, він був в базовій вологості. Основна характеристика те, що якщо ви маєте змогу дати кукурузі все те, що вона хоче, і вона має змогу все те, що ви дали, переробити в зерно, то цей два гібриди це зроблять. Гібрид Орлан і гібрид Гонор 340 і 290. Максимально інтенсивні гібриди максимально підходять для цих умов. Взагалі я виділив тут три гібриди. Це Сапфір 290, той, що ми бачили, середньопластичний гібрид. Орлан і Гонор. Три гібриди, які покажуть, ну я думаю, покажуть, будуть в трійці точно на всій цій лінії.
Тепер очікуємо на результати врожайності та збиральної вологи. Про них ми розкажемо пізніше на сайті та у наших соцмережах.